Року по 25 січня 2014 року мирних зібрань, пікетувань, піших ход, демонстрацій, зборів, інших мітингів за адресою: місто Черкаси, площа Соборна, площа Дружби народів, площа Театральна, Європейська площа, а також прилеглі до них території. В разі невиконання рішення господарського суду будуть залучені працівники органів внутрішніх справ.
А представтесь, будь ласка.
Я представилася.
Представтесь, будь ласка.
Значить,
Центральний відділ Державної виконавчої служби.
товариство, а що забороняє?
Організація.
Святкування це, а не зібрання.
Є адміністративна відповідальність за проведення даного зібрання. Правильно? 185 частина перша. Порушення права проведення мітингів, зібрань і все остальне.
Пане підполковнику, зараз революція, і нам глибоко плювати на злочинні рішення суду, на злочинні рішення міськвиконкому і на злочинні рішення обласної адміністрації.
Я вас попереджаю, Юрій Андрійович. Я вас попереджаю, я нормально з вами спілкуюся, я вас попереджаю. Добре.
Я вас почув.
Я вас попередив, зі святом вас, будь ласка.
Все, я вас почув. Дякую.
Свята, давайте приєднуйтесь до свята. Ми не будемо мітингувати. Да, я ніяких закликів до насилля, до непідкоря закону не здійснив.
Щойно зачитали таке абсолютно злочинне рішення, таке абсолютно дебільне, я не побоюсь
Я захищаю право людей день офіційного свята відсвяткувати без порушення громадського спокою.
от. Якихось днів абсолютно І ніяким комуністам Білоусом, і ніяким комуністам Тулубом, ніяким регіоналам не можна, і вони не зможуть зупинити народний рух, рух людей. Вони не зможуть зупинити наше нормальне волевиявлення, вони не зможуть заборонити Конституцію України. Вони мене тут залякують відповідальністю, товариство, так на кожному з нас є відповідальність за майбутнє України. Очевидно. Це зрозуміло. І на них теж є відповідальність за виконання злочинних рішень. Понад які свої погляди, політичні, релігійні. У 2014 році вже понад
Сьогоднішнього дня царська влада є царська влада А не вміє, бо не хоче.
Владу і разом і партію регіонів, ну хоча б на території Черкас, заборонимо її, як незаконну, як кримінальну.
Владою Януковича ще на 50 років будемо відкинуті. Що робити кожному з нас? По-перше, пропоную всім носити національну символіку. Це наш прапор, це є наш протест проти свавілля. Сьогодні приходьте ще також на 17:30, ми роздамо всім стрічки синьо-голубі нашого прапору. І не бійтеся, моліться Богу. Прийдуть 6:30 священники, ми прочитаємо разом молитву, щоб Господь спас нашу Україну.
Товариство, прошу вас вишикуватися в ланцюг. Міліція також може вставати, може не вставати. Давайте.
Я з вами, я з вами.
Ні, треба мать вийти та взяти його під руки.
Я не хочу жити в країні, яка буде називатися типа Білорусії або Малоросії.
Трошки, я би навіть сказав, не трошки зіпсоване,
Я хочу жити в нормальній вільній країні.
затьмарене тими подіями, які нині відбуваються в Україні, в Києві.
В мене є діти. Я хочу, щоб мої діти не боялися ходити, не боялися суддів, не боялися те, що закони захищають не таких, як ми, простих людей, а захищають суддів і всіх тих, хто при владі. Я дуже хочу, щоб наша Україна була вільною, демократичною, вільною від зековської влади. Ось чому я тут. До нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас!
Товариство, я також хотів би вам запропонувати, щоб ми відчули наша єдність, наша сила! Разом! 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 Складні моменти нашої історії до столиці, щоб разом творити нову видатні сторінки, насправді, з української історії писалися кров'ю українців.